Ви придбали дерево на базарі або хочете придбати, обов'язково дивіться, який саджанець, чи він має гарну кореневу систему, чи щоб не було тільки голе коріння.
Ну, щоб було хоч якесь коріння.
Бажано, щоб було як можна більше мичкувато. При наявності виграшно, звичайно, дерево брати вже розгалужене, яке, так, бачите, розгалужені гіллячки. Якщо ви взяли дерево з листям, значить ви обов'язково повинні листя обірвати. Причому відразу на базарі, щоб листя не витягувало з рослини вологу. Місце щеплення в дерева завжди видно. Бачите, ось є місце щеплення. При посадці яблуньок, пам'ятаєте, груш, пам'ятаєте, що місце щеплення має бути над землею, зверху.
Не труси.
Так. При посадці слив, вишень кісточкових, зроблених особливо на аличі защеплених, місце щеплення має бути в рівень з землею, щоб як можна менше вибивало порослі з дички. Все, що буде виростати у вас після посадки нижче місця щеплення, обов'язково треба видаляти, тому що це забирає зайву силу в дерева і його ослаблює. Листочки обриваються так, щоб ви не пошкодили легенько, щоб ви не пошкодили. Бачите, якщо воно дерево достигло, воно гарно-гарно злітає, прямо з самого верху, щоб ви не пошкодили брунячок. Ось. Коли вже дерево бруньки достигли, воно ось так от гарно зішморгується, не шкодячи і не пошкоджуючи ніяких брунячок на гіллячках. Якщо листочки зриваються погано, особливо це бувало, коли листочки прив'ялі, то знімаєте їх, обриваєте рухом вверх, зішморгуєте вверх. Не вниз. Вниз обриваєте тільки тоді, коли листочки гарно обриваються. Ямку копаєте для того, щоб треба підготуватися для посадки. Ви маєте мати або добрива. Я вам розповідаю про посадку і весняну, і зимову. Для посадки, якщо ви маєте, може бути гній, може бути компостна земля, може бути міндобрива. Тому що для початку вам треба, щоб дерево виросло. І мінеральні добрива не підуть вам в плоди, тому що воно перший рік і другий ще не плодоносить. А починаючи з третього року, хто за органічну підробку безхімічну, значить тоді підживляє гноївкою. Копаєте ямку, якщо ви маєте що класти в ямку, чи компост, чи гній, ямку треба копати в 2 рази більшу від кореня. Значить, якщо нічого не маєте що класти, або тільки ямку на рівні з кореня, якщо маєте що класти, ямку в 2 рази більшу від кореня. Але зважте одне, якщо ви купили дерево і не маєте що, чим його заповнити яму, Краще не чекайте тиждень, два, три, поки воно зів'яне, а посадіть так, тоді підживка будете підживляти зверху, гній будете класти весною зверху, компост будете класти весною зверху, міндобриво будете сипати легенько зверху, які з дощами потім підуть в дерево, і рослина буде брати їх скільки потрібно. Єдине, що, звичайно, біля пристовбурове прикореневе коло має бути обов'язково без бур'янів, бо якщо воно в пирію, то найперше всю поживу забирає пирій і до дерева мало що доходить. Тому біля дерева, пам'ятаєте, перших 2-3 роки має бути обов'язково без пирійова земля, бажано під паром, бажано перекопана чистенька, а вже пізніше ви собі спокійно викошуєте, коли дерево вже гарно вкорінене. Значить, ми, наприклад, вважаємо, коли ми садимо під міндобрива, викопали ямку трошки там на третю частину більше кореня, от зараз ямка копається, але обов'язково
Так. Значить, копаємо ямку. Так, приблизно собі розмічаємо, скільки там, так. Верхній шар землі кидаємо в один бік. Ну, тут більш-менш така родючіша земля, трошки там якоїсь є грам поживи в ній. О. Так. От. Нижній шар землі кидаємо в другий бік. Так. Трошки на низ можна дати. Або компосту, або якоїсь там гарної землі. Ми на даний момент поки що дамо трошки верхнього шару землі. Він більш такий родючий.
родюче
І там є якісь трошки поживні речовини. Тепер приміряємо, щоб туди помістився корінь. Так.
приміняємо. Але якщо ми ще маємо мінеральні, можна дати, щоб трошки посадити в поживнішу землю, сірникову коробочку суперфосфату, сірникову нітроамофоску, сірникову калійних добрив, жменьку, наприклад, можна або зверху пізніше яєчної шкарлупи, і перемішуємо це все, що кинули з землею.
Так.
Має бути шар землі, щоб добрива не торкалися кореня, і це стосується гноєм. Тоді ставимо, бачите, сховалося місце щеплення. Засипаємо.
Так.
Спочатку починаємо.
Засипаємо такою кращою землею. Більш-менш така, щоб вона була не комками, щоб вона добре заповнила місце там між землею з коріння, щоб вона попадала добре між корінцями. Так?
Ой, залити, давай зальємо.
Так. Тепер легенько притопкуємо.
О. Так, не дуже сильно. І підтягуємо дерево. Якщо корінь десь є завернутий, при підтяжці він займає нормальне таке положення. Хороше місце, таке, що так, щоб коріння не йшло доверху.
Але якщо ви дерево підтягуєте, то обов'язково тримаєтеся за підщепу. Не за дерево, а за підщепу, щоб часом не зламати, дерево не вломилося вам в місці щеплення. Тепер вирівнюємо.
Дерево і заповнюємо вже. Так. Ага. Так. А пізніше добре ще раз притоптали.
Притоптуємо для того, не тільки з боку, з краю.
Трамбували прямо.
Так. Притоптуємо для того, щоб сонце не висушило корінь, мороз не виморозив, щоб дерево в нас гарно перезимувало.
Угу. Потім заповнюємо трошки такою звичайно пісною землею.
Заливаємо.
Поливаємо так само, так, і заливаємо.
Л'ємо не менше відра води.
Так, ми так умовно показуємо, як то заливається вода з пляшки. Так. Заливаєте. Чекаєте, щоб вода трошки втекла в землю. І коли, наприклад, сухо, присипаєте ще, хай вода всякне, і присипаєте сухою землею, для того, щоб не утворювалася шкірочка така потім, корка. О, і все. І воно тоді вже буде у вас триматися краще волога. Пізніше, через якийсь час, скажімо, через тиждень, вода всядеться, трошки втрамбується земля, ще раз поправити притоптування. Ви маєте дерево смикати, воно вам не повинно висмикнутися. І не повинно рухатись взагалі. Поки що з посадкою нібито більш-менш все.
Інша посадка кущів.